Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо читати твір Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Разом ми будемо вчитися проявляти довіру та співпереживати. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Давайте ж разом з нею привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Сідайте зручненько та слухайте оповідання. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Приходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє. Бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір. Зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить тремтить. Поверталася з школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошеня до дівчинки, замуркотіло, раде, радісіньке. Дітки, давайте ж подумаємо, що зробила Наталочка? Вона забрала кошенятко додому. Правильно. Ми з вами прочитали оповідання і давайте ж разом дамо відповідь на питання. Що робило кошеня? Сиділо, тремтіло і плакало. Правильно. А чому нявчить кошеня? Кошеня нявчить, тому що йому страшно, сумно. Кошеня хотіло додому. Ви все правильно відповідаєте. Наступне запитання. Що ж роблять люди? Люди дивляться на кошенятка, проходять повз, хтось жаліє, хтось зітхає, але ніхто не допоміг кошенятку. Чого злякалося кошенятко? Кошенятко сиділо цілий день при дорозі і вже почало смеркатися. День добігав кінця, і йому стало моторошно і одиноко. Що зробила Наталочка? Наталочка поверталася зі школи, і так їй стало жалко кошенятко, що вона його забрала додому. Чому зраділо кошеня? Кошенятко зраділо, тому що Наталочка проявила до нього доброту та співпереживання, пригорнулася і забрала додому.
Я вам пропоную разом з Наталочкою, з Оленочкою погратися в гру. Ви бачите малюночок. Це кошенятко. Що робить кошеня? Ми з вами будемо складати речення. Ви зараз бачите слова, які переплутані між собою. Вони стоять в неправильному порядку. Нам треба з вами поставити всі слова в правильному порядку. Давайте ж визначимося, що робить кошеня. Кошеня сидить і плаче. Правильно, тому перше слово в цьому реченні буде написано з великої букви, і це слово кошеня. Діти, запам'ятайте, кожне речення починається зі слова з великої букви. У нас це слово кошеня. Хто? Кошеня. Що робить кошеня? Подумайте, що робить кошеня? Кошеня сидить, правильно. А ще що робить кошеня? І це таке допоміжне слово. Плаче. Правильно, кошеня сидить і плаче. Розумнички, давайте ж перевіримо. Кошеня сидить і плаче. Ми з вами правильно склали речення. Наступне речення, яке нам приготувала Оленочка, буде вже про іншу героїню. Це буде речення про Наталочку. Що зробила Наталочка? Згадуємо, Наталочка забрала кошеня додому. Давайте ж подумаємо, з якого слова ми розпочнемо наше речення. А ми вже знаємо, що речення починається з слова з великої літери. Подумайте, яке слово з великої літери. Я бачу, що тут слово «забрала» з великої літери. Наталочка що зробила? Забрала. Кого забрала? Кошеня. Куди забрала Наталочка? Додому. І у нас вийшло з вами таке речення. Забрала кошеня додому. Що зробила Наталочка? А ви відповідаєте повним реченням. Забрала кошеня додому. Які ви молодці! От і добігає кінця наше заняття. Давайте ж згадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ми слухали оповідання Василя Сухомлинського. Правильно, з ким ми сьогодні познайомилися? Познайомилися з Наталочкою та маленьким кошенятком. Про кого ми читали оповідання? Про маленьке кошенятко, яке плакало. А чого ж нас навчило оповідання? Оповідання нас навчило, що необхідно співпереживати, виявляти довіру та співпереживання, тобто жалість. Наталочка побачила маленьке перелякане кошенятко і забрала його додому. Ви молодці! А ми вам дякуємо за роботу і до зустрічі на наступному занятті.